Київська область, місто Біла Церква. Вихідний день. Місто відпочиває.
Вони з другом пішли з дівчатами гуляти.
Два хлопця – студенти місцевого училища. Після прогулянки молодики провели додому дівчат, а самі поверталися в гуртожиток.
Їх зустріли місцеві хлопці, і забрали мобільний телефон. Їм сказали купити там енергетик. Вони купили, вони сказали, а вони мобільний телефон загубили. Ну і почалася ж потасовка.
Та це була не просто тасканина. Троє місцевих хлопаків почали жорстоко лупцювати студентів. За півтори години знущань один із побитих помер.
Було встановлено, що помер внаслідок того, що був побитий.
Медики констатували крововилив у головний мозок. Хлопець, який вижив, розповідає, під час побиття він кілька разів втрачав свідомість, та кати знову і знову приводили його до тями й продовжували лупцювати. В міліції розповіли жахливі подробиці. Двоє катів були ще підлітками. По гарячим слідам правоохоронці вже наступного дня їх затримали.
Обидва вони являються неповнолітніми, в зв'язку з чим вони після добового затримання їм був обраний запобіжний захід, не пов'язаний з позбавленням волі.
За третім причетним до вбивства хлопцем правоохоронцям довелося побігати.
Взагалі він був затриманий в Миколаївській області, з ним також виявився місцевий житель. Правда, вже повнолітній, він досяг повноліття, тобто йому на момент вчинення злочину йому являлось вже вісімнадцять років.
Він зараз перебуває під домашнім арештом. Про причини агресії підлітків-душогубів розповіли слідчі.
Причиною вказаного конфлікту практично стало те, що ці молоді люди вони були недоглянутими належним чином зі сторони батьків. Тобто виховання плюс розгульний спосіб життя, тобто як би ці молодики вони вживали на момент вчинення конфлікту, вони вживали спиртні напої.
дев'ятнадцятирічного Євгена, жертву білоцерківських убивць, вже поховали. Та рідні, друзі й знайомі хлопця ще й досі не вірять у його смерть. І не можуть зрозуміти, за що душогуби забили хлопчину до смерті.
Если вы видите э, свору, ораву, <laughs> шайку, банду э, подростков, знайте, что это всегда источник агрессии. Э, этих ребят не нужно переубеждать, э, на них не надо кричать, их нельзя пугать, их нельзя ругать. Э, И если уж вам очень нужно с ними коммуницировать, попытайтесь их переключить на какое-то другое занятие. Это стайные, стадные существа, они э, существуют в своей микрогруппе. Видите, э, человек, который существует в большом городе, так или иначе рискует э, встретиться лицом к лицу э, с группой подростков. Поэтому лучше заранее знать, что именно вы им скажете. В конце концов, что в кинотеатре новый фильм идет интересный. Попытайтесь их переключить, но так, чтобы их занятие было групповым, чтобы они что-то делали все вместе. Поодиночке они не в состоянии существовать. Оптимальный выход — перейти на другую сторону улицы.
Детская и подростковая жестокость, э, она не передается генетически, не, не возникает с рождением человека, она формируется в процессе его взросления. Поэтому смело можно утверждать, что жестокость ребенка, она, это дело рук родителей. То есть это продукт воспитания, издержки воспитания. Поэтому в, в нормальной, абсолютно в идеальной гармоничной среде не может вырасти жестокий и агрессивный подросток. Более того, э, на сегодняшний день уже учеными четко установлено, что э, в чем является феномен современной так называемой немотивированной агрессии. А в основе, кстати, лежит ограничение наших детей, избавление наших детей от подвижных игр в детстве. Обратите внимание, все детские игрушки компьютерные, они все в основном основаны на драках, на битвах, то есть это применение какого-то насилия, культ насилия и жестокости. Поэтому они пытаются воссоздать вот такое вот, как бы, свое, сделать своими руками. Заметьте, это интересно. Все детки в детстве играют во взрослую жизнь. То есть когда-то игрались в маш... мальчики в машинки, девочки в дочки матери. Сегодняшние дети играют вот в эти игрушки, в битвы, в нанесение побоев, в агрессию и в насилие.